Потому що у вас совість має бути.
Дивитися в очі.
Ви ж дітей ростите.
Та яка в мене совість? Я в поліції працюю, у мене совісті немає.
Ви серед...
Все вже.
Як це немає?
Нема.
Як це немає?
Це вигадане собі десь такі суб'єктивні тут визначення громади Львівського району управління капітан поліції Лісєєв Максим.
Да ні, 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 ні. Як вас звати? Як вас звати? Як вас звати?
Дивіться, пане, якщо ви не хочете показати документи, не хочете показати документи, є підстави вас буде виконувати законну вимогу поліцейського.
Максим, по, по батькові. Ні, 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 почекайте. Максим, як по батькові? Як вас по батькові? Максим, як вас по батькові, прошу пана. Не хочете, я що по батькові звертатися?
Та просто Максим, що тут побачили?
Максим, прошу, прошу пана, я зараз розмовляю з цим паном. Будь ласка, дайте мені договорити і тоді будете втручатися.
Просто пан поліцейський дуже це затягує це.
Якщо я...
І дивіться, якщо ви не хочете показувати, ви не виконуєте законну вимогу.
Пан поліцейський може затягувати, і я можу затягувати.
Є підстава вас для затримання, і вас веземо в райвідділ, вас проведемо у вас поверхневу перевірку або поверхневий огляд і встановимо тридцять другу статтю, частину другу.
Законну вимогу я чим регламент... Чим регламентується? Якою, якою статтею, якого закону регламентується? Процитуйте мені, що там написано? Там написано, ви можете вимагати.
Під час дії воєн. Так, а ви не виконуєте, це є законна вимога полягається.
Що ви вимагаєте, а перевірку ви не маєте права проводити, тому що не регламентує.
Ну, чому ми?
Процитуйте мені, відкритий інтернет прочитати, ви самі відкрите.
Відкриті.
Добре, будь ласка. Якщо ви не знаєте поліцейський, ви не знаєте свою статтю,
Добре, якщо ви, ви будете згідні з моїми діями, завжди можете оскаржити.
зачем мені скажете, я ж вам кажу, що ви людину маєте собі показати.
Так я ж вам поясню, ви пояснюєте ви зараз,
Ви мені в очі маєте дивитися. Ми от у церкві.
де написано, де я повинен дивитися в очі.
Тому що у вас совість має бути. Ви ж дітей ростите.
Та яка в мене совість? Я в поліції працюю, у мене совісті немає, все вже, нема.
Ви серед... Як це немає? Як це немає?
Це вигадане собі десь такі суб'єктивні тут визначення.
Да ні, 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 ні.
Так, пане, дивіться, є певні вимоги, є права і закони.
Це совість, це яка та програма, яка допомагає співіснувати. Я розумію, що ви трошки, може, нагліші за свого
Яка програма?
А ваші документи?
колегу, але у вас теж є розум, є серце, і ви мусите того дотриматися.
Ну, скільки, пане Отче, як вас звати? Ну, тут пана Алі, а вас як?
А крім того, закони, все. Прошу пана. Ну регламентуйте.
Е, дивіться, у вас якісь заборонені речі, є якісь
Чуєте, кажу до вас.
Я...
зброя,
Вас як звати?
Ні.
наркотики, обіг яких або може або заборонені?
Звісно, що ні.
Вас як звати?
Ні, звісно.
Немає, добре.
І ви розумієте, прошу пана, що я чисто регламент.
Ви німий?
Я типу по регламенту нормально. Я в спільноті існую дуже багато часу в цій українській.
Ну.
Да? І я дуже добре ці закони знаю, може десь слабше, може сильніше. Я знаю, що все регламентує закон. Ну нема такого, щоб регламентування, щоб зупинили на вулиці документи і тому подібне. Розумієте? тридцять друга стаття не каже про це.
Дивіться, ви розумієте, якщо буде адмінзатримання, ми можемо за вас застосувати спеціальні засоби або фізичну силу, кайданки.
Тільки, тільки військовий патруль. На якій підставі? Я що, неадекватний по-вашому чи що?
А при чому тут? Я зараз я вам поясню. Якщо ви не хочете, ми будемо їхати в РЕС.
Ні, превентивні засоби, превентивні засоби застосовуються тільки, якщо людина неадекватна, якщо людина порушила щось.
Це не превентивне застосування кайданок і газу, це вже є поліцейські заходи примусу.
А які? Добре. Превентив... Добре, заходи примусу вживаються до неадекватних людей. Я з вами розмовляю.
Де ви такі ви взяли? <laughs>
У мене розуміння є, прошу пана. Я Бога знаю, і Бог мене знає, і люди мене знають.
Та ви не читали, не... Там при чому? Я з цим навіть не буду спорити, але суть в тому, що є якісь певні.
Ну, можете не спорити.
Ви будете, ну, показувати документи, які посвідчать вашу особу?
На основі, на підставі, на якій підставі?
Я вам поясню, стаття тридцять друга, частина друга.
Про- Прочитайте мені, де там написано, що я маю вам представити документи.
У мене ніде написано, що я повинен вам читати про це.
Ви маєте, як поліцейський, мене ознайомлювати. Правильно я кажу? Ознайомлювати мене маєте. Максиме, правильно я кажу? Маєте ознайомлювати і доводити до населення, як написано в законі профілю вашому поліції.